Сьогодні 16 жовтня. Ми з вами мандруємо по Івано-Франківську і їдемо в досить цікаве місце ДЕМЯНІВ ЛАЗ. Ми, звісно, основна задача сьогодні відвідати осінній ліс, насолодитися красою. На наступні поїздки приєднуйтеся до нашої компанії. Мимохідь зупинимося на нашому чудовому озері. Воно в будь-який час досить красиве, особливо ранки і на захід сонця. Ну, а ми з вами колесуємо далі. Я взагалі рахую, що наше чудове озеро — це майже сакральна місцина Івано-Франківська. Скажу вам, якщо у вас на душі якась важкість, пройшовся тут кружочком по цьому нашому озері, ви просто зразу все забудете. Якщо ви окунаєтеся ось таку осінню красу, різнобарв'я, тим більше. Тут, напевно, найбільше і гуляє у нас франківців і гостей. Так що в будь-якому випадку релаксова зона одна із самих найкращих в Івано-Франківську в будь-яку пору року. Сьогоднішній маршрут я спеціально оберу так, щоб ви зі мною помандрували по менш загазованих місцях. Ось тут від центрального міського озера я повертаю направо. І ми з вами окунаємося, можна так сказати, в природу сільську, оскільки це у нас найбільший дачний масив в самому місті. Так що тут машин майже немає, що рекомендую вам і робити, коли будете мандрувати. Мандрівка дачами — це своєобразний відпочинок, я б його назвав релаксово-парковий, оскільки кожна дача має якусь свою певну ізюмінку, а оскільки тут все більше і більше забудовують, тут можна буде з часом побачити чудові дизайни різних дач. З дачного масиву ми виїжджаємо на об'їзну Івано-Франківська, набережна. І тут ми окунаємося в чудову велодоріжку, яка по всій довжині від вулиці Галицької аж до Крихівецької. Ось така Чудова доріжка, де можна гарно покататися. Не дивлячись на те, що велодоріжка просто чудова, але оскільки вона йде попри таку гамірну дорогу, ми з вами піднімемося і будемо їхати природньою доріжкою, ось цією дамбою, яка захищає місто від розливу річки Бистриця Солотвинська. Є свій тут плюс, оскільки знову ж ми насолоджуємося барвами осені. Доріжка, відчуваємо, не є така ідеальна, але надіюсь, у майбутньому тут зроблять теж велодоріжку і буде просто релакс, чудо, атракція. Зараз ми будемо на цьому мостику повертати наліво і ним переїжджати річку до села Загвіздя і району Пасічна. Так, зупинимося, звісно, на нашому місточку, щоб ви побачили, наскільки в даний момент просто надзвичайно чудова прозора водичка. Ну, інакше не може бути, тому що бистриці наші, які огинають Івано-Франківськ, Бистриця Надвірнянська і Солотвинська, одні з самих чистіших річок у Європі. Можна зупинитися і побачити рибку, яка плаває у річці. Одне із любимих місць відпочинку івано-франківців. Ну, а ми з вами продовжуємо маршрут до німецького так званого озера. Чим цей маршрут цікавий? Перш за все, ви бачите оба наші цікаві озера франківські. В даному випадку мостик іде на острів. Воно менш відвідуване, ніж центральне, але має свою ізюминку. Чому називається німецьке? Тому що коли будували тут лікарню, треба було, певно, сировини. Ось тут видобували і зробили котловани ось такі. І потім запустили сюди воду і отримали чудове озеро. Що тут цікаво? Вдалині посередині у нас досить цікава старовинна церква, хоч вона побудована, звісно, вже у наш час. Так, клює риба. Рибаків тут достатньо сьогодні. Ну, а в цих прибережних зонах люблять відпочивати івано-франківці.
Так, вдалині, до речі, дуже цікавий новий спортивний комплекс. Ще рекомендую, хто катається на велосипеді, відвідувати ось це місце, набережна від вулиці Галицької і до цього німецького озера. Просто чудова екостежка, де ви можете і відпочити, і насолодитися активним оздоровчим відпочинком. Рідко яке місто може мати дві свої річки, два чудових озера. Ну і вони не всі. Ми сьогодні ще попадемо на третє озеро, яке знаходиться буквально біля Івано-Франківська. І ми зараз з вами спеціально поїдемо заїздом таким до Дем'янового лазу, де це озеро відвідаємо. І менше знову ж будемо зустрічатися з автотранспортом. Ось так чудово виглядає старовинна в'їзна вежа до старої церкви. Як я вже казав, вона не є стара, але побудована із дерева і в старовинному такому дизайні. Пасічна — це мікрорайон досить новий. І ми з вами їдемо до повороту як на обласну лікарню. Для тих, хто буде мандрувати і не знає добре Івано-Франківська, орієнтуйтеся на моє відео. Так, і тут ми звертаємо з центральної дороги до обласної лікарні. А біля неї я вам зараз покажу, де ми ще звертати будемо. Зліва у нас обласна лікарня. Проїжджаємо в кінець. Наліво буде розвилка, повертаю наліво, а там направо і заїзд буде попри будиночки до Дем'янового лазу. Буквально пару хвилин і ми з вами окунаємося, можна сказати, в зовсім інший світ. Це вже озеро у Дем'янівому лазі. Воно <clears throat> досить цікаве і продовгувате. Так що його вам рекомендую обійти як спочатку, так і до кінця. Ось таке чудове озеро. Тут і качечки плавають, любиме місце для рибаків. Ось такою формою воно збільшується. Місце просто ідеальне для відпочинку, пару кілометрів з міста, і ви з сім'єю можете просто окунутися в цю красу, тишину і природу. Ось дещо ми піднялися вище. Ось можете оприділити вже розміри озера. Сюди безпосередньо заїжджаєш автомобілем, чи з правої сторони, чи з лівої.
Тут, до речі, біля озера є просто унікальна колиба. На жаль, вона не працює довгий час, але місце просто унікальне. Ну і як тут не насолодитися ось такою красою? Просто благодатне місце. Безпосередньо біля цього озера у нас знаходиться ботанічний сад. Як бачите, це сад Прикарпатського університету, закладено в 1997 році. Дуже цікавих багато насаджень. А ось там справа поворот і указник це на дендрологічний парк, який заснований ще в 50-х роках ХХ століття. Ну, просто надзвичайно чудове місце. Ми сьогодні до нього не будемо звертати, оскільки ми були буквально пізньою весною, де надзвичайно цікаво. Показчик, дендрологічний парк «Дружба», десь приблизно кілометр, можливо трошки більше, ось цією ґрунтовою доріжкою. Однозначно рекомендую відвідати його у весняний період, де все буквально благоухає. Там більше 30, 300 чи навіть 500 різних насаджень з усього світу. Ну просто благодать. Зараз ви почули звуки тривоги. На жаль, війна продовжується. Ми з вами зараз на початку хресної дороги, так би мовити, до меморіалу Дем'янів Лаз, де комуняцько-московська гнида розстріляла дуже багато людей, де загальна могила, є храм. А ми з вами оцією доріжкою повернемо направо і помандруємо до більш природних об'єктів. Обабіч дороги є досить цікава велостанція ось така. Зараз ми її оглянемо з вами. Скажу вам, ця велотренажерня не для слабкодухих. Тут профі займаються. Гляньте, яка висота трамплінів. Певною мірою вражає складність, щоб тут проїхатися навіть на півпрофесіоналу. Перед вами ось такий цікавий заросший мур. Ймовірно, він якесь мав призначення. Не виключаю, що тут було озеро спецнапрямку якогось. Ось тут вже починається те, для чого ми їхали. Зверніть увагу, наскільки тут різнобарв'я кольорів. Просто вражаюче на одній ділянці знайти так цікаво, веселково розмальовку. До речі, тут ще одна є велоатракція, де ви можете насолодитися велотрамплинами. Нарешті ми з вами під'їхали до самого відвідуємого місця в Дем'яновому лазі, так зване цілюще джерело, де ви можете набрати дуже смачну водичку. І це буквально пару кілометрів від Івано-Франківська. Люди ось так затарюються на цілий тиждень. Вода надзвичайно якісна. І заодно насолоджується ось такою красою осені. До речі, тут вихідні багато автомобілів, але оскільки джерело досить потужне, тут швидко набирають воду. Ще один ракурс джерела. Запаслися ми джерельною водою. До речі, вода просто надзвичайно смачна. Це рідкість, тому що смак води залежить від гірських порід, про які проходить вода. Ця вода мені дуже сподобалася, оскільки по горах я часто ходжу і всюди набираю воду. З лівої сторони у нас безпосередньо храм і могила страчених наших земляків більшовицьким ігом. Ну, а ми з вами будемо окунатися вже в більш глибокі ліси. Дем'янів лаз це все ж таки відноситься до дачного масиву. І зараз ми з вами ось такою гравійною дорожкою будемо просуватися вглиб і шукати по різних відгалудженнях цікавинки вже безпосередньо у цьому такому мішаному лісі. Цікаві назви, до речі. Ось вулиця Аличева, вулиця Садова. Я думаю, що ми тут ще побачимо багато фруктових вулиць. Ну так і є. Будь ласка, Ромашкова вулиця. Перед вами храм біля цвинтаря. І перед вами вже розкинувся Івано-Франківськ, по центру телевізійна вишка, центр міста. І поля перед Франківськом. А ми зараз з вами трошки проїдемося попри оце поле, подивимося вже дикий ліс. Ну, а зараз ми трошки помандруємо лісом. Як бачите, в лісі палітра вже значно сіріша, але має свою ізюминку теж. Хотілося вам би передати запах осіннього лісу.
Він дещо, можна так сказати, грибний. Бачу, деякі туристи, напевно, шукають грибів. В цей же час активно відпочиваючи. Просто насолода ось так пройтися чи проїхатися ось таким лісом, а особливо як сьогодні, ну просто чудесна сонячна погода. Це для тих, хто полюбляє відпочивати на дивані зі смартфоном у руках. Ми хотілося би сказати про ось оці окопи Другої світової. Франківськ з обох сторін, до речі, обрамлений окопами, такими дотами, оскільки тут тривала оборона. Ось так вони зигзагами обороняли Станіслав на той момент. Так називався Івано-Франківськ до 1962 року. Як бачимо, і такі бувають дерева. Ну і для повного відчуття, щоб ви почули пісню шелесту ось цього осіннього листя. Ну, я думаю, релакс вам ліс принесе досить потужний. Речі, доріжок і стежок тут в лісі дуже багато. І ви собі тут можете побродити по лісу. Ось такі цікаві потічки знайти. Досить вони глибокі. Тут ви вже можете познайомитися з лісовими потічками. Вони, звісно, такі тендітні, але приносять свою красу. Ось старожил притомився і оперся в молоде покоління. Мій коник теж трошки примучився, напевно, каже, а давай пообідаємо. Зробимо обідній столик, маленький антракт. Ось такий цікавий півострів. В цьому лісі можна знайти цікавинки різні. Екодоріжка навіть промаркована, так що тут, можливо, навіть і важко зблудити. Ну, вона проходить неподалік дачі, ось там бачите вже будівлі дач. Ну, а ми тут мандруємо із собачками, з котиками. Одне задоволення.
Ось така приємна картинка. Ось ми виїхали з вами вже на таку автомобільну доріжку. Так що тут ми по цьому маршруту можемо поєднати різні стежки і різні дороги. Ну а тут у нас майже тунель кохання. Красиво, правда? Ось така красуня відпочиває. Ну, ось цей ракурс ми назвемо просто "Осінь, привіт". Ну що ж, ми лісом виїхали до початку села Рибного. Ось такі тут у лісі є будиночки, де можна відпочити, пожарити шашлики. Ну і на цьому ми, напевно, нашу мандрівку будемо завершувати. Повертаємося до Івано-Франківська. Чудовий відпочинковий маршрут. Використовуєте для своїх мандрівок. Звісно, бажано велосипедом, як я сьогодні. Але можна і побродити по такому чудовому лісі і пішком.